Хмельницький умілець Анатолій Яковлєв з деревини створив не одну сотню виробів. В дитинстві виготовляв свистульки, далі були шкатулки, стільці, а кілька років тому митець втілив у життя наймасштабнішу ідею. З деревини умілець виготовив гармату. На витвір вагою у півтора центнера витратив чотири роки. Своє дітище Анатолій Яковлєв цього року навіть встиг до столиці звозити. Також представив гармату на широкий загал під час святкування дня народження Хмельницького.
Цей матеріал теплий, він як живий. Матеріал метал, він холодний, він мертвий. А дерево, воно навіть якщо воно зрізане, то його можна оживити. З нього можна щось зробити, і воно надалі продовжити йому життя. Це вже буде у виробах життя. Життя у скриньках, в гетьманських булавах.
Анатолій Адольфович різьбярством захоплюється уже майже сорок літ. Увесь цей час займається і викладацькою справою. Спершу навчав цього мистецтва школярів, останні чотирнадцять років передає свої вміння студентам Національного університету. Для Святослава, як і решти вихованців, Анатолій Яковлєв став першим учителем та наставником.
Він завжди підкаже, порадить, десь виправить, якщо може десь трошки якісь похибки або ще щось.
Доки руки будуть ось так працювати, щось робити, доти буду різьбу різати. Це моя сама основна улюблена справа. І я дуже задоволений, коли я бачу результати не тільки моєї праці, а результати моєї науки.